Інна разом із доньками уважно слухають екскурсовода. В трамвайному депо вони вперше. Особливо захопив перший трамвай та його комфортність. А ще дізналися, що це перший громадський транспорт, який з'явився у Вінниці.
Вперше давно хотіла поїхати із дітьми, щоб діти побачили, бо це цікаво. А трамвай вважається одним із символів Вінниці, тому ми давно вже хотіли потрапити на таку екскурсію.
Учасники екскурсії прогулялися по депо, дізналися про перший трамвай та побачили, де ремонтують транспорт. А потім завітали у музей та побачили старовинні моделі, компостери та форму водіїв. А на завершення вирушили у подорож містом в екскурсійному вагоні.
Цікаво, дитина взагалі захоплені, оббігала всі трамваї, йому сподобалось і старовинні трамваї, сподобалося і багато інформації такої, що ми навіть не очікували і не знали <laughs> багато. І про музеї побували, подивилися, і як ці компостери старовинні, як ще були в моєму дитинстві, дитина ніколи не бачила квіточки.
Провели екскурсію для ветеранів та членів їхніх родин в рамках проєкту "Соціальне згуртування та реінтеграція". Організували її Міжнародна організація з міграції у співпраці з Офісом туризму Вінниці.
Це важливо для всіх людей. Да? Ну, є таке в психології правило: людина лікується об людину. І дуже важливо, коли людина, будучи в якихось своїх переживаннях, можливо, в якихось своїх процесах, вона не замикається в собі, а вона виходить до людей і вона десь якось, знаєте, трошечки розширює свій горизонт.
Всього долучились до екскурсії 26 людей. Діана Волошенюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.